На Сумщині Збройні сили України зупинили наступ ворога і навіть повернули під контроль село Андріївку. І це, звичайно, друзі, гарні новини, але попереду ще багато роботи. Отже, у цьому випуску ми з вами розберемо, що нині відбувається на Сумському напрямку, які виклики стоять перед нами і чому тил зараз має працювати наповну для того, аби підтримувати наших захисників. Для початку поставте лайк, будь ласка, цьому випуску, не забудьте підписатися на цей YouTube канал і залишати свої коментарі. Все це дозволяє продовжувати нам працювати і розвивати цей ресурс. Отже, давайте починати, щоб часу не гаяти. Мова йде про те, що президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні повідомив про те, що на Сумському напрямку Сили оборони України зупинили просування російських військ. Більше того, він сказав, що наші бійці звільнили село Андріївку, що розташовано за 5 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Зеленський подякував воїнам 225-го окремого штурмового полку за їхні наступальні дії, які дозволили повернути контроль над цим селом. Так от, за словами президента, на Сумщині зосереджено близько 53 тисяч російських військових, але максимальна глибина їхнього просування становить лише 7 кілометрів від кордону. І це означає, що Збройні сили України міцно тримають оборону попри величезний тиск ворога. Основні бої точаться в районах Андріївки, Кіндратівки, Олексіївки та Юнаківки. Значить, звільнення Андріївки – це важливий тактичний успіх, ми це маємо розуміти, але це не привід розслаблятися. Ворог продовжує атакувати, і кожен метр, який ми повертаємо, коштує, як ви розумієте, друзі, просто неймовірних зусиль наших захисників. Тому давайте зараз розберемо, що відбувається нині на Сумському напрямку. Значить, цей напрямок залишається однією із найгарячіших точок війни. За даними аналітичного проекту Deep State, загальна площа захопленої території приблизно 155 квадратних кілометрів. Росіяни застосовують тактику повзучої окупації. Вони атакують групами на квадроциклах, на мотоциклах, вони використовують FPV-дрони на оптоволокні, які, ну, насправді важко заглушити системами, засобами РЕБ. Основні бої зараз точаться, значить, в районі кількох сіл. Це Олексіївка, Кіндратівка, Юнаківка і Костянтинівка. Перепрошую одразу у мешканців Сумської області, можливо, неправильно з наголосами зараз обхожусь. Наприклад, в Юнаківці ворог неодноразово намагався закріпитися, але Збройні сили України вибивають їх і знищують там. За словами військовослужбовця у минулому, політолога в цивільному житті Кирила Сазонова, росіяни використовують тактику м'ясних штурмів. Як от, наприклад, пам'ятаєте, це було в Бахмуті, як це було в Авдіївці. Але що прикметно, що росіяни втрачають не лише новобранців, вони втрачають підрозділи, такі як 76-та і 106-та десантні дивізії, а також на морпіхів. Тобто вони втрачають елітку свою.
Ну, і що, в принципі, росіян можна назвати еліткою. Ну, там в військових колах це називають елітними військами. Людей з досвідом. Ну, вони ніякі не люди, вони радше істоти, але зрештою. Тобто вони втрачають досвідчених своїх орків. Значить, звільнення Андріївки стало можливим завдяки героїчним діям 225-го окремого штурмового полку. І що конкретно хочеться сказати ще про інший напрямок, про напрямок Тьоткіно. Все це взаємопов'язано. Справа в тім, що там, от на кордоні, власне, наші війська навіть створюють загрозу оточення ворога. Про це пише от Кирило Сазонов. Я звертаюсь, зокрема, до його повідомлень. І він каже про те, що ми контролюємо ключову логістичну трасу. Все це, друзі, результат роботи наших захисників, які щодня ризикують життям. Але ворог не зупиняється, і нам потрібно що? Нам потрібно бути готовими до нових викликів. Що кажуть експерти безпосередньо щодо Сумщини? От пан Сергій Грабський, відомий військовий експерт, полковник запасу, він каже, що російські війська загальмували зараз. На напрямку зосереджено до 60 тисяч окупантів, але їхня техніка обмежена. Він каже про те, що вони мають там лише 120 танків, 500 бронемашин, 500-600 артилерійських стволів. І, от за його словами, цього недостатньо для захоплення великих міст, зокрема таких як Суми. Грабський наголошує, що артилерія ворога не може ефективно обстрілювати обласний центр через відстань, тобто щонайменше 35 кілометрів від лінії фронту. Кирило Сазонов, якого я вже цитував, додає, що ворог втрачає на Сумщині елітні підрозділи, які не встигають поповнюватись. Тобто росіяни кидають у бій свіжомобілізованих, які не мають належної підготовки, каже він. І це дозволяє ЗСУ поступово переламувати ситуацію. Експерти насправді сходяться зараз на одному, як от я помітив такий інформаційний наратив, що ворог втрачає темп. Ну і, власне, президент України це також підтверджує, якщо ми говоримо про те, що нам вдалося зупинити просування росіян. Але, друзі, треба розуміти, що тиск, він залишається. І тут ключову роль відіграє наш тил. Дрони, озброєння, фортифікації. Ми про це постійно говоримо. От про це далі детальніше. Але спочатку Інститут вивчення війни в своєму звіті від 14 червня зазначає, що підтвердити, ну принаймні станом на цей момент, звільнення Андріївки поки що неможливо через брак візуальних доказів. Deep State поки що також позначає село як окуповане, хоча бої тривають, підкреслюю. Ну, бої тривають в межах. Якщо там довіряти словам президента, то Андріївка звільнена. До речі, напишіть, це гарне питання. Напишіть нам зараз в чаті, хто з Андріївки, хто нас дивиться, яка там зараз ситуація. Тому що, ну, реально інформація надходить різна. Я сподіваюся, принаймні, що інститут і Deep State не можуть поки що це підтвердити в зв'язку з оновленням. Так, треба час на оновлення. Водночас Треба зазначити, що Інститут вивчення війни констатує, що російські війська не досягли значних успіхів на Сумщині і їхні просування обмежені. Також Інститут вивчення війни зазначає, що ворог намагається розширити фронт, атакуючи невеликими групами. До речі, президент Зеленський це також підтверджував. Окрім Сумського напрямку, треба сказати ще і про ДРГ, які заходять, які росіяни закидають на Дніпропетровщину для створення чого? Інформаційної паніки. І тільки для цього. Але реального просування там немає. До речі, про Дніпропетровщину ми зробимо окремий випуск, ми оглянемо, що там відбувається. Але от я спілкувався коли з військовими, то вони розповідали про те, що головна мета росіян зараз – це інформаційна перемога. Так, інформаційна перемога, візьмемо в лапки, тому що немає там жодного просування. Військові кажуть про те, що ДРГ в складі 3-5 істот з російської сторони, якщо заходять на Дніпропетровщину, вони там і знищуються. Але для них важливо показати, що вони зайшли, встромили свою ганчірку, російський триколор сфотографували, і оце, типу, вони пішли на Дніпропетровщину. Все це частина там глобального ось цього задуму Російської Федерації щодо окупації нашої землі і створення в тому числі інформаційного тла. Так, посіяти паніку, ну і так далі. Але от повернімося до Сумщини. Тобто інститут чітко вказує, що ворог не має сил для прориву до великих міст. Але, друзі, це ж не означає, що ми маємо розслаблятись, правильно? Давайте подивимось, що потрібно для міцної оборони. Ми вже, до речі, про це говорили. Якщо ми хочемо, щоб Сумщина стала для ворога абсолютно, ну вибачте за таку патетику, непропустимою стіною, усе залежить тільки від нас і від влади місцевої в першу чергу. По-перше, дрони. Ну, той самий Сазонов, наприклад, він каже, що сучасна війна – це війна технологій. Так, це не новинка якась. Ми знаємо, що наші FPV-дрони на оптоволокні перерізають ворожу логістику, але їх треба більше. Їх треба набагато більше. По-друге, це озброєння. Західні партнери постачають техніку. Ну, хтось постачає, хтось не постачає. Ми знаємо, наприклад, що Конгрес провалив поправку до бюджету в Сполучених Штатах Америки щодо надання Україні 300 мільйонів доларів військової допомоги. Тобто нам потрібно вже зараз думати, де брати гроші, де брати військову допомогу. Так, звичайно, там Піт Хегсет, очільник Пентагону, який сказав про те, що не в тих обсягах Україні будуть надавати зброю, військову допомогу мається на увазі. Я видихнув з полегшення. Хтось почав критикувати, але я видихнув з полегшення, тому що, ну, взагалі були сумніви, що Сполучені Штати за президента Трампа будуть надавати нам бодай якусь військову допомогу. А тут Хегсет, очільник Пентагону, каже, будемо, але там дещо меншу. Тобто це вже хороша новина. Я не знаю, чому колеги сприймають це як погану новину. Я думав, що взагалі допомоги жодної не буде. Ну і більше того, ви знаєте, що ми підписали там відповідну угоду з американцями створення фонду щодо, ну, угоди по рідкоземам. І я сподіваюся, що вона буде використана щодо надання нам якраз саме допомоги. Але давайте поговоримо, що ми робимо. Найголовніше для мене те, що робимо ми. Не сподіваємось на когось там з-за океану, а що ми робимо.
Ну, напевно, наші випуски дивляться представники місцевої влади Сумської, тому що Олег Григоров, який очолює ОВА, заявив, що в області посилять будівництво укріплень. Так, виділяються гроші і будуть посилювати укріплення. І це, звичайно, це критично важливо, тому що міцні позиції дозволяють нашим бійцям ефективніше тримати оборону. Але в мене, вибачте, одне питання. А де ви всі були раніше? Хіба раніше не можна було виділити гроші? Раніше не можна було побудувати фортифікації, а не робити тендери там на реконструкцію нежитлових приміщень поліції, про що, до речі, ми в попередніх випусках раніше розповідали. От нацгвардійці зробили тендер на закупівлю протиударних щитів для військової частини на Сумщині. Щоправда, тепер вже його скасували. Ну, можливо, також дивляться наші випуски. Як це можливо? Тобто ворог просувається там на Сумщині, а ми тендери для чого? Щоб розпиляти гроші. Не фортифікації робити, не на дрони давати, а що? Робити реконструкцію нежитлових приміщень поліції? Чи закуповувати, що там вони хочуть закуповувати? Щити хотіли закуповувати. Це надзвичайно важливо. Пріоритети мають бути іншими. Дійшло до того, що там місцеві журналісти Суспільного роблять репортажі про те, що місцеві мешканці скуповують валізи. Це нормально взагалі? Ну, я так не думаю. Передивіться останні випуски, ми про це, до речі, докладніше говорили. Тому, друзі, якщо місцева влада працюватиме злагоджено, ворог не пройде, ми будемо стояти. Але нам постійно, як журналістам, треба про це нагадувати, і місцевим, зокрема, також. Так, Wall Street Journal не так давно написали, що Росія в травні 25-го захопила найбільше територій з кінця 22-го року. Але треба сказати одразу, що жоден обласний центр чи велике місто російськими орками не було захоплено. Битви за Бахмут, битви за Авдіївку, як ми пам'ятаємо, вони тривали місяцями. Ворог ніс величезні втрати. На Сумщині ми бачимо ту саму картину, коли росіяни втрачають елітні підрозділи, а їхні просування мінімальні. І вони, я вам більше того скажу, вже не будуть втрачати велику кількість своїх солдат. Їх якраз ось Бахмут і Авдіївка цьому вже навчила, коли напролом не йде. Вони використовують тепер іншу тактику. І вони це зрозуміли після шалених, просто неймовірних втрат, гігантських втрат. От ми скільки не спілкувалися з хлопцями військовими, вони казали, що там просто кількість ворожого м'яса, вона зашкалювала, вони ніде ніколи такого не бачили. Зараз буде дещо по-іншому, я так розумію. Але все ж тут від нас залежить. Якщо ми продовжимо ефективну оборону з дронами, фортифікаціями, змінами, підтримкою армії, жодної, вибачте на слові, зради не буде, друзі. Все залежить від того, наскільки тил схаменеться і почне працювати на перемогу, а не створювати видимість роботи. Це в особливості стосується там місцевої влади. Тому, друзі, Сумщина тримається, тримається завдяки героїзму наших захисників. Звільнення Андріївки – це лише початок, сподіваємось так на це. І перемога залежить від кожного з нас. Тому давайте підтримувати армію, підтримуємо Збройні Сили України, не розслабляємось.
Слава ЗСУ! Ви величезні красунчики, ми за вас тримаємось. І ви, друзі, бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі на цьому каналі. Для того, аби не пропускати нових випусків, підпишіться, будь ласка, на нього і поставте вподобайку. Це дозволяє просувати контент, який ми створюємо для вас. До зустрічі.